Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми спробуємо таки розібратися, треба стягувати ці комірки LifePo чотири, чи не треба стягувати, що воно дає, що воно не дає, може не треба їх стягувати, як це впливає на ресурс, що там відбувається, що їх роздуває. Ну, я перелопатив до цього відео так немало, я б сказав, інформації з декількох авторитетних джерел, ну, таких більш-менш достовірних, яким можна довіряти, і сьогодні я вам цю інформацію викладу. От, я думаю, що вже ми оприділимося з цим питанням, бо дуже багато списів поламано на цю тему в Ютубі. Одні блогери кажуть, треба стискати, другі кажуть, не треба категорично. Є такі, що навіть сміються, <laughs> стискають. Ну, це таке. О, тобто думок немало, думок, і начебто кожен аргументує якось там, ну, все таке. Коротше, будемо розбиратися в цьому відео. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, уже восьмий сезон він працює, все чудово працює, нічого не ламається, ну дуже надійна штукенця, я вам скажу, я навіть не очікував, якщо чесно. От, і куча відеоконтенту у мене є, як його зібрати, ще є консультація. Якщо щось вам там, питання якісь виникнуть, щось незрозуміле, то можете дзвонити, писати, WhatsApp є, все порішаємо там. Не, не так все важко і сложно, як здається, на перший погляд. О, і ви будете задоволені цим опаленням. Вода-вода, тепловий насос, я про це й кажу, ну точно будете задоволені. Ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором А К Б, є досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібен, поки що нема у вас теплового насосу і сонячної електростанції. От, є в мене ще сонячний колектор, який без сонця не працює теж. <laughs> От, і що там в мене ще? І є ще, про все це є плейлисти, заходьте, дивіться, є ще плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, щоб хоча б працювало опалення, тобто примусова циркуляція в системі опалення, бо всі новітні системи опалення, вони з примусовою циркуляцією. От. І е, консультація ще в мене є, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Там телефон, WhatsApp, я ж кажу, пишіть. СМС-ки мені не треба слати, бо в мене немає навіть на тарифі в моєму телефоні тариф, щоб діслати смс-ку. Це мені треба якісь додаткові гроші платити. Так що краще все через WhatsApp, месенджери. Телефон, WhatsApp, я думаю, цього достатньо для зворотнього зв'язку. От, і так, переходимо вже ж до наших <laughs> комірочок. Стискати. Спочатку теорія. Трошки теорії, це необхідно, щоб все було більш зрозуміліше і переконливо. От, пояснювати завжди треба. От, е, е, перша, яка виникла форм-фактор е, батарейок, взагалі, це отака кругла. Це перша, це стара форма така, вона не потребує ніякого стискання, вона не роздується, <laughs> ну все зрозуміло, вона вже, можна сказати, роздута, да? <laughs> Вона кругленька. Куди вона ще може роздутися? Нікуди. Оце перший форм-фактор, який був роблений, такий він старий, от, е, їх давно виробляють, випробуваний, все. Отакі Отакий форм-фактор, отака упаковка для літія, це досить вважається нова упаковка. Вона не така стара, як отакі круглі. Такі круглі — це старі батарейки, вони робилися дуже-дуже давно, мабуть, вже десятиріччями. Чому вони взагалі отакі почали робитися? Ну, бо таку батарейку, отакий акумулятор її не роздує. Її не роздує, розумієте? Вона такої форми, що коли виникає тиск всередині, куди воно її роздує? Нікуди. Хоча в ній теж є клапан. До речі, тиск виникає в будь-якому акумуляторі. Який би ми не взяли акумулятор, любої хімії, свинець, там, літій, які там ще бувають, не знаю, які любі. Всі мають клапани. Ну, до клапанів ми ще дійдемо, там ще буде цікавіше <laughs> з клапанами. От. Але тиск виникає в будь-якому акумуляторі. Тиск виникає. Тому отакий форм-фактор вважається найбільш якби доцільний. Він перший виник. Це така досить міцно, міцна конструктивна оболочка, така упаковка для літія. Літія. І вона, ну, вважається така найбільш міцна, така все, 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 все. Але ж потім стали виникати і інші форм-фактори. Наприклад, отакий, або плаский взагалі акумулятор, гнучкий, там пакети, оці пакети, знаєте, ну ті, що в нас в планшетах, в телефонах оці пакети. До речі, до речі, цікавий нюансик. Якщо взяти LifePo чотири, оцей пакетик, пакетик, і взяти, наприклад, от такий акумулятор, або такий стиснутий, або такий, але стиснутий комірки, то виявляється у пакета ресурс довгожиття, довго, ну, зрозуміло, да, роботи, тривалість життя на тридцять відсотків приблизно менше. Приблизно на тридцять відсотків менше. Чому? Це, я б так сказав, плата за оцю компактність, оцю плоскість, оцю гнучкість, оце, це, оцих пакетів. Це така плата. О, бо там цей акумулятор нічого не стримує, ці, цей літій хоче собі роздувається, хоче не роздувається. Роздутих телефонів, планшетів, ну, я думаю, і ви самі теж кучу бачили, це не проблема його роздути, там щось неякісне чи щось там пішло не так, і він дується аж мігом. І взагалі, якщо він навіть не буде дуться, то його все одно тривалість життя, по тим е, інформації, що я читав, на тридцять відсотків менше. Ну, хоча, в принципі, а кого це хвилює виробників там цих смартфонів, планшетів, це їх особо не хвилює, бо все одно більше як три роки, ну, я не знаю, може і використовують люди свої смартфони, планшети, але самі виробники не хочуть, щоб ми використовували більше як три роки, <laughs> а, а то й ще менше. Ну, ви бачите, як воно розвивається все, тому про тривалість життя акумулятора в планшеті чи в смартфоні, я думаю, ніхто не переживає. Там головне, зараз оцей пішов мода, оцей тренд на плоскість, оце, аби тоньше, тоньше було, щоб поплоскіше. Там, о, у мене п'ять міліметрів мій смартфон, там один виробник кричав, у мене вже три скоро буде. <laughs> О, ну, уявляєте, так? Якщо б туди в смартфони ставили планшети отакі акумулятори, <laughs> які б вони були товщиною.
Які б вони були товщиною. Тобто це просто нецелесообразно. От такі ставлять акумулятори, такі придумали плоскенькі пакетики, от, і воно працює якийсь час, але все ж таки тривалість життя в них на тридцять відсотків менше, бо воно собі дується куди хоче. О, на відміну від таких от стиснутих або квадратних, або круглого цього упаковки для літія. О, далі. Чому ж взагалі, ну, з пакетами ми розібралися, вони придумані для якихось пласких приладів, типу планшетів, смартфонів. Навіщо придумали отакий форм-фактор? Бо він теж конструктивно не міцний, оця комірка, якщо взяти, да, вона пласкенька, оця стінка бокова досить широка і зазвичай видуває її. Вона найбільша по площі і тут її нічого практично не стримує. Чому ж їх такі ви? А тому що і пакети оті ви, винайшли і стали робити. У них більша просто щільність енергії. Тобто, як би це правильно сказати, на меншу об'єм акумуляторного відсіку, отак от можна сказати, ми можемо запхнути більше енергії, тобто більше акумуляторів. У круглих таких циліндрів, ну який у них е, ступінь е, заповнений? Ну уявіть собі, отут ще круглий, отут круглий. Якщо навіть оцей ряд змістить трохи одному ряду, щоб вони плотніше стали, то тут буде дірка, і там в кінці першого буде дірка. Як там робить той короб, та на якийсь кривий робить. Ну, коротше, проблеми. З круглими проблеми. І оце особливо важливо, якщо, наприклад, от такі акумулятори, а отакі іменно акумулятори і використовують в електротранспорті великому, там електроавтобусах китайських, там якихось карах, ну, багато в чому можна їх використовувати. І якщо, наприклад, у вас автобус, і там акумуляторний відсік має з отакими комірками, плотно напиханими один до одного, один кубометр, ну, наприклад, будемо так, я не знаю, скільки там вони мають, ну, один кубічний метр, наприклад, має акумуляторний відсік з отакими акумуляторами. Тепер уявіть, аби вони були круглі, то він би мав би, напевно, півтора, а то й два кубічних <laughs> метра об'єму, тобто більше, набагато більше об'єм. Тобто отакі акумулятори, особливо в транспорті, недоцільно. Ми могли б крутити вдома такі взагалі-то великі, аби були, типа такі сто, сто амперні комірки, круглі такі бутилки, да? Ми б їх могли б вдома крутити, але і це й вдома було б не дуже зручно, воно кругле, як їх зафіксувати. Тобто отакий форм-фактор квадратний виявився зручний, його легко збирати, легко здавити, легко в якусь нішу опустити квадратну, ну, загалом то ніші, що якісь ємності, там ніші, коробки для акумуляторів, вони квадратні, не круглі, правильно? О, тобто зручно, просто із-за зручності. Але ж всі оці комірки все ж таки передбачувані, щоб їх стискали, щоб їх стискали. Про що це говорить? І тут ми переходимо до клапанів. Ну, те, що написано в даташитах, да, це хтось скаже, то там написано не для нас, то для експериментів, все це таке. Е, ви багато, я думаю, бачили відосиків в Ютубі з роздутими комірками, да? Ну, море там цих відосиків, да?
<laughs> І роздуті і так, і сильно. Оці, до речі, мої оці, оці комірки теж роздуті. Оце я те, що зараз покажу. Це літокала. Вони вже прислані мені були кончені, роздуті, розумієте? Це літокала. Вони були дешевші, я їх купив. Але я їх стягнув скаженим тиском. Це ясеньові реєчки, подивіться, вони навіть трохи повигинало їх, восім, восьма шпилька, і все одно отут оця прокладочка між ними, вона хилитається по кутках. От бачите? Ну, може ви не бачите цього, але ж я це бачу. Тобто я їх навіть по-людськи не зміг стягнути. Хоча я тут тиснув так, що в ясень вдавилася шайба. Да? Тут ось, ось, <laughs> в ясень! Ну, може хтось не знає, що це за дерево, то в ясень це міцніше дуба навіть. От, вдавилась навіть шайба, а так я їх здавив. Давив, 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 давив. Ну, давив вже так, що, ну, нічого я не роздавив, як ви бачите, самі комірки цілі, але все одно вони не пристали плотно одна до одної. Тобто, якщо вони вже у вас роздулися, то вже, мабуть, все. Хоча, все залежить, може ще їх і здавить там, але якщо вони довго постояли. І так, переходимо до клапанів. Да, ви бачили багато таких от комірок роздутих, шариків такі, якісь більш роздуті, якісь менш роздуті. Я бачив взагалі там як м'ячики. <laughs> Раді комірки роздув, один там сварочником заряджав. От, але чи ви бачили комірки в Ютубі з зірваними клапанами, оцими верхніми, ось верхні, бачите, клапанці. Бачили чи ви такі комірки? От що показувала людина, ось дивіться, у мене зірвало клапана. От я не бачив. Здається, одне тільки я. Ну, ні, чи то я щось, ну, що... Я не пам'ятаю такого відео, щоб знайти от зараз, де людина показала б, ось у мене зірвало клапани в комірках. Про що це говорить ця інформація? Що комірку роздуває, а клапан не зриває. Це говорить про те, що клапан, оце його сила, з якою його посадив виробник, да. Сила, з якою посадив її виробник, набагато більша, ніж тиск, який роздуває комірку. Тобто конструктивно сама комірка, це говорить про те, не предназначена, щоб її використовували в свободному вигляді. Тобто ми взяли комірочки, там, поставили їх один до одного, ну, щоб вони там купи трималися, може скотчем скрутили, з'єднали оці шинки, все, все. Воно так не предназначено. І це говорить те, що комірку роздуває, а клапан не зриває. Розумієте? Логіка. От. Тобто цей клапан витримує такий тиск, що навіть деформується комірка, алюмінієвий корпус комірки, оця упаковка деформується, роздувається, а клапан не зриває. Тобто тиск це ще допустимий. Не треба думати, що якщо б не роздуло комірку, то зірвалося б клапан. Ні. Я ще раз кажу, що комірка, внутрішній цей клапан, він розрахований на якийсь тиск всередині. І цей тиск набагато може бути більший, ніж конструктивна можливість, оця міцність самої комірки. Тобто комірку вас роздує, а клапан останеться цілий.
<laughs> І ви будете думати, а чого я їх не стиснув? І як потім використовувати такі комірки, якщо вони роздуті? Там уже відбуваються в роздутих комірках якісь погані процеси, якесь відшарування того літію, йоду, якісь пузирки там виникають. Тобто ємність, оце ж якраз знову ми приходимо до тих пакетів, які не мають конструктивної міцності, які ставлять планшети, там, смартфони, і в яких ресурс на тридцять відсотків менше. Не забуваємо це, що пакетів на тридцять відсотків ресурс менше. Навіть у тої самої хімії. Беремо той літій залізофосфат і цей літій залізофосфат. Якщо воно стиснуте, на тридцять відсотків більше. Так? Говорять, це джерело досить надійне, акумуляторне. Фахівці, які їх, собственно, мабуть, і розробляли, і робили ці акумулятори. От, тобто, висновок перший ми вже зробили, да, що у таких гнучків менший ресурс, і другий, що тиск, який роздуває нашу комірку, він не є критичний для самого акумулятора. Нам треба було просто стиснути і втримати цю комірку, щоб корпус не роздувся. А клапан не зірветься, ви про це не переживайте. Клапан розрахований. Якщо вже клапан зірветься, то там уже такий тиск ви створили, там, чи якесь неправильне використання, я не знаю, які там можна умови зробити, щоб позривали ці клапани. Я не знаю. Що роздуть комірки можна легко, і цього відосиків в Ютубі море. А щоб зірвати клапани у стиснутих комірок, ну скиньте мені посилання, якщо знайдете таке відео, я хочу подивитися, як можна використовувати так цей літій залізофосфат, що в нього зірвало навіть клапани у стиснутих. Тобто таких відео або нема, або їх дуже мало. Я такі не зустрічав. От, от такими простими умозаключеннями, да, <laughs> ми дійшли логічними, що комірки все ж таки стискати треба. Стискати їх там, ну, з якимись шаленими тисками, там, напрягаючись, пихтіть, не потрібно. Може і не потрібно тих триста кілограмів давати, щоб їх так стискати. Просто купили собі шпильочки на вісім, на шість. Все ж таки, я думаю, що на шість нормально стиснути шпильками неможливо. Ну, шість маловато. Більше, якщо врахувати, що оці на шість, мало того, що шпильки ще ж оці стальні продають, ну, метрові, я про ці метрові кажу, там же ж метал марки Г, <laughs> зрозуміли, да? Яка там марка металу, тому їх злизати аж легко. Це аби якісь нормальні були різьби, шпильки, калені, там, то може і на шість проканало б. Ну, я все ж таки раджу на вісім, на десять то вже перебор, то вже буде перебор. І на вісім ви їх нормально стиснете, звісно, не рычагом якимось півметровим, не треба той динамометричний ключ, там якісь е- зусилля міряти, то все дурня. Затиснули просто гарно, щоби оця вся збірка ваша, чотири, вісім штук, шістнадцять, держалася купи надійно. Так, щоб, наприклад, ви ось отак він стоїть, потім ви отак от кинули набік, йому нічого не буде, якщо ви отак от кинете набік просто цю збірку, і щоб ні одна комірочка не змістилася відносно якихось інших комірок. Це необхідно і для самої комірки, для контактів оцих, щоб вони теж не грали туди-сюди, ваші акумулятори там при переносці, де ви будете перевозити, перевантажувати кудись там. О, і щоб не страждали наші контакти. Там оце зрушення мікро можна не замітити, але для перемички, особливо такої прямої, неправильної перемички, я вже казав, що перемички отакі мають бути, хто може не бачив відео, то отакі мають бути перемички, вони Будуть трохи грати, о, туди-сюди по температурне розширення, а не отут от під різьбами на оцих гайках воно буде соватися. Отут воно не має соватися. Воно має соватися, якщо воно захоче від температури, то отут, от, отут, на оцій хвилі, ось отак от, а не на оцих контактах. От, так що такі висновки можна зробити. Все ж таки, виходить, комірки ці не зроблені для того, щоб їх так використовувати у вільному вигляді. Вони зроблені, щоб їх стискати. А такий форм-фактор вибраний просто для того, що в них гарне заповнення в якоїсь там відсіку автобуса електричного, і все його можна плотненько гарно накласти, зручно з'єднати, там все з ними працювати, і вони будуть гарно працювати, але стиснуті. Я впевнений, що вони в електротранспорті стискаються, або стискаються, або щільно запихуються в якийсь там відсік, ємність акумуляторний дуже-дуже щільно, або ще й, мабуть, і стискаються, не знаю. От, але по-любому, що так, бо там і великі струми використання в такому вигляді, в цих електротранспорті можуть бути великі, а оці великі струми, до речі, вони можуть провокувати оце якраз і деформацію, розширення, роздування комірки. Бо ще раз кажу, тиск виникає в любому акумуляторі, любому літієму, свинцевому, який там полімерному, LiFePO чотири, літій-іон, любий акумулятор може створювати тиск. В свинцевих там клапанці стоять, щоб вони взагалі там постійно відкриті, <laughs> бо він там може закипіти чи що. Тут вони фіксовані, ті клапана, тут нічого воно не дихає, але може зірвати і все вже тоді. Ну, це акумулятор вже негодний. От. Але тиск, і це нормально. Тиск в акумуляторі – це нормально. Тому і роблять оці клапани, от, тому і кажуть, що їх треба стискати, бо тиск в акумуляторі – це нормально. І, ну, якщо він, звісно, не перевищує якусь допустиму. А коли він перевищить, для цього тут стоїть клапан, тільки пук, і не буде якоїсь там більш таких трагічних наслідків, там, розриву якогось корпусу, там, чи воно як граната вибухне той акумулятор. Ні, воно просто попукає клапани і все. Але ще раз, клапан розчитаний на най-, на набагато більший тиск, ніж корпус акумулятора, бо корпус сам нашої комірки роздуває, а клапан при цьому не вибухає, не зриває. І якщо він був би стиснутий, то він би його б нікуди не роздуло б, і клапана б теж би не позривало б. Вони собі, я ж кажу, вже, якщо вже зірвало клапана, то, то був вже недопустимий виробником тиск всередині акумулятора. Вже щось пішло не так, як то кажуть. Да? І такий акумулятор вже використовувати не можна буде. Але якщо він його просто роздує, ви вже теж, мабуть, ну, як будете ще використовувати, щось воно там робити буде, стільки то якогось, якийсь там час, якісь там цикли, я не думаю, але то вже так повпливає на його здоров'я і тривалість життя негативно, що ті роздуті, може ви їх і стиснете назад якось, от, якщо відразу будете стискати, вони не сильно роздулися, то може і вийде і назад їх стиснути, але навіщо цей геморой? Хіба їх важко стиснути? Це така, я не, не вважаю це проблемою. Це, ну, оця ідея, ця полеміка, це диспути, оці спори, начебто оце так важко зробити, ну що просто капець, це треба там тисячі гривень, якісь спеціальні прилади, корпус. Надо всього-навсього чотири шпильки, У мене хоча мій акумулятор двома навіть стиснутий, тільки посередині ось ця шпилька була. Одна тут посередині, одна тут. Ну, може, чотири краще. Чотири шпильки, якийсь кусок дощечки тут, тут Д С П, там що-небудь, тут рейка, тут рейка, чи як ви там його будете стискати. І все. І все, і ви вже собі нормально його експлуатуєте, хоч навіть на великих струмах, і все буде нормально, і ви не переживаєте, що у вас там на тридцять відсотків буде менший термін використання, чи його роздує там, чи він розвалиться, чи що. Скотч, скотч для цього не годиться. Оці тиски, що можуть створювати ця комірка, ну просто скотч той рве. Рве або знімає його, він там злазе наверх чи на низ, він злізе якось сповзе, коли вашу скотч, це армований, не армований, це дурня все скотч. О, подивіться навіть на всі такі пристойні виробники акумуляторів, там везде стягнуто нормально. Ось я недавно навіть показував той Felicity, чи я, ой, не Felicity, а ес те Solity акумулятор з Польщі мені прислав, дванадцятивольтовий, двісті амперний. У нього взагалі там йому зробили залізний, таку рамку залізну на закльопках, його стягли, в цю рамку зафіксували, там уголки, там все красиво зроблено. Тобто там він уже точно не роздується, це хіба що перерве те залізо. Ну, перервати куток залізний, який витримує тонни, <laughs> це нереально. Я ж кажу, не треба той динамометричний ключ, особо там напрягатися, думати, от, щоб точно триста кілограмів його стягнути, як там. Просто стягли, стягли, міцно стягли, гарно стягли, з таким зусиллям там тянете так собі невеличким ключиком, щоб відчувати це зусилля, і все. І все, без фанатізму. Стягли, без того, бо ключ цей теж, теж дорого коштує, куплять його раді цього. Може взяти у когось, то це ще таке, а куплять раді цього не бачу сенсу взагалі. Але стягнути все ж таки треба. Ну і я навів, мабуть, достатньо аргументів, чому отаку, отакий форм-фактор, він не предназначений працювати просто отак от поодинці, от, ну, в такому стані, от там просто поставили чотири комірки, чи вісім, чи шістнадцять, з'єднали їх, скрутили типа скотчем і хай працює. Воно так не зроблено працювати, його потрібно стягувати, щоб не відбулися оці незворотні процеси, коли він почне піддуватися потроху, піддуватися, от, <clears throat> і зменшення, відповідно, терміну використання. Навіщо це нам? Тим більше, як я ще раз кажу, це не проблема. Це не проблема, щоб так казати, стискать чи не стискать. Та це ж стискать, ого, та це я буду цілий день там стискати, чи це роботи потрачу тиждень, там, чи грошей кучу. Це не проблема. Взяли, стиснули, забули. Все. Гірше ви точно не зробите стисканням. А от якщо не стиснете, буде гірше. Гарантую. От, ну от і все, що я хотів сказати. Здається, аргументів навів достатньо. Для мене взагалі це не питання стискати чи не стискати. Я всі стиснув. О, і цю збірочку, і ту свою саморобну. От, хоч не дуже вона мені задовільна, те стискання у мене на тій збірці, бо там соснові оці реєчки, вона там повдавлювалась уже, треба якось або перекрутити, або якісь шайби більші додати, щоб не вдавлювалось. Тут ясень, тут хорошо стиснуто. От, ну от і все.
Що у вас, які думки по цьому поводу, пишіть, може ще якісь є аргументи такі вагомі, логічні, для чого потрібно все ж таки стискання комірок. Може, вважаєте, що не потрібно, пишіть, все це читається. Тема цікава, але я вважаю, ну, тут сперечатися вже якби, ну, нема про що. Це однозначно, тим більше і виробники радять стискати, не тільки радять, вони дають оцю свою гарантію, кількість циклів іменно на стиснуті комірки. Ну, це одна з умов гарантійних. Одна з гарантійних умов. Тобто стільки-то циклів, така-то тривалість життя при таких-то умовах. І в ці умови входить також стискання комірок. Так що стискання обов'язкове. О, і нема значення особливо там при великих струмах використання чи не при великих. Будуть у вас і великі колись, будуть і невеликі. Все ще буде. Так що відразу стискайте, і все буде норм. Все. Дякую за увагу, всім до побачення.